Алло, зайчику, то що там по забороненій розпусті?
Алло, розкішна Марічка, дійсним доповідаю, що розпуста заборонена.
Марічко, усі фотографії ніг, цицьок та сідниць віднині заборонені до перегляду на території України без авторизації у Дії.
Задля зменшення хтивості я наказав Мар'яні Безуглій носити паранджу на засідання Верховної Ради.
Усім розпусникам я особисто забороняю срати.
За кожен день без хтивості ви отримаєте одну шалену бджілку особисто від мене.
Вражає, дуже добре. Засідання з приводу договорнячка про заборону розпусти оголошую закритим. Дякую усім за співпрацю. Вільно, розійдись.
Алло, кицю, моя політична кар'єра під загрозою. Потрібно терміново вжити заходів зі збільшення обсягів розпусти.
Ситуація критична, але контрольована. Задля тріумфу хтивості ти мусиш знайти та здолати розкішну Марічку. Твоя місія, якщо ти зможеш прийняти її.
Розпуста – це продовження моєї політики іншими засобами, а хтивість виправдовує будь-які засоби.